Позаду мене ви можете бачити автомобіль. Це черговий автомобіль, який нам вдалося придбати у рамках програми «Автомобіль для фронту». Так, друзі, ну що, покатався я вже на цьому автомобілі трішки сьогодні по справах, зв'язаних знову ж таки з цим автомобілем. Що можу сказати? Як на мене, тряскіт в форсунках зменшується. Ніякої присадки не використовував, що є аргументовано, обдумано. Це рішення прийняв я, базуючись на тому, що знаю про те, як діють присадки. Знаю, що їх потрібно заливати в бак і рекомендовано, не то що рекомендовано, а в принципі їх використовують, якщо автомобілем їдуть кудись, тобто далеко. 500 кілометрів, отак, тобто 400, 500 кілометрів, оце якраз та відстань, ну, яка потрібна для того, щоб використати форсунку, присадку, наприклад, для форсунок, в моєму випадку. Я ж хотів ще пофарбувати, тому автомобіль буде стояти. Відповідно, заливати будь-яку присадку в топливо не бачу сенсу, адже в баці вона почне якусь реакцію неодмінно за 3 дня. Результат тої реакції, скажімо так, він піде куди? Правильно, у форсунку. Тому форсунка що? Форсунка, в принципі, не буде почищена, вона буде навпаки. Вона буде ще більш забруднена. Зараз вам покажу, як буде працювати сам двигун безпосередньо. Ну, чи є та тряска, чи немає. Можливо, ви почуєте, можливо, і ні. Можливо, побачите візуально, тому що я бачив її візуально. Так, секунда. Одною рукою досить таки незручно. А, немає. Дивіться, як працює. Дійсно, він вробився, бачите, дивіться, свіжа, що це, гальмівна рідина. Дивіться, воно все просто новеньке. Ну, автомобіль, ну, я тащусь. В плані новеньке мається на увазі в збереженому стані, наскільки стан збережений. Ну, понятно, що це не новий автомобіль, тут немає чому ох-ах, далеко не Тесла, Cybertruck, і вже нею вас і не здивуєш, проте, ну, автомобіль в хорошому стані. Коротше, його не трясе, і це вже good. А що у нас зараз, що мені вдалося? Ох, це буде пікати, пікати, поки ми... Чи Романа підвозив Романа. Хто не знає, хто такий Роман, зараз тут буде підказка в попередній серії або в одній з наших серій Роман допомагав нам доставляти автомобіль. В оцій попередній серії ви будете знати, хто такий Роман. Тому переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Що ми отримали за допомогою Романа для боліка? Ось таку штуку, що Раптор, правильно. Будемо покривати його ось таким офігенним раптором.
Так, тут є все. Мені сказали, що тут є все. Тут є він нейтрального кольору, але є для колорування. Оце затверджувач, чи як він, отвердитель якийсь, затверджувач. Ось сам раптор безпосередньо. І до нього там ці всі штуки. Ось він тут ще також є у нас. Пістолет спеціальний цей для раптора. Бачите, все мені віддали. Коротше, це віддав Ромаха. Ромасі велике дякую. Всі зараз, всі дружньо, гарно поставили цьому відео вподобайку і підписалися на канал. Чому? Тому що Ромаха красавчик. Ви згідні? Ромаха красавчик. Віддав це все тупо на ЗСУ. Пацанчик. Коротше, їдемо фарбувати і буду вам щось там відзнімковувати, що буде в процесі. Не знаю, можливо сьогодні, можливо завтра. Можливо, сьогодні ми його просто заматуємо, а вже завтра безпосередньо будемо фарбувати. Які приходять машини зі Швейцарії, дивіться, колесо зняли. Ось така запаска. Ось така запаска. Чикс. Щоб ви розуміли. Опс. Коротше, недовго думали, прийнято було рішення, що потрібно ще що? Потрібно ще знизу чимось покрити. Щось зробити, коротше, знизу. Тому роботи буде більше. Стараюся щось зазняти. Бампер зняли бампер, покажу зараз чуть.
Цей.
Кинув бампер. Така дирка.
Бачив, який радіатор тут ззаді, бля, ще один.
А там є два акумулятора, це для нього.
Для кого?
Не знаю, для чого там два акумулятора.
Та це типа зимовий варіант, типа. Ну, це є.
А, там є вебасто?
Так, на виключі Вебаста, дивись, тут ще один радіатор стоїть нічого. Вон ззаді трубочка підведена.
Де?
Ого, де запаска була, бачиш? Алло.
Ага. Да.
І бачиш, вон два шланжика підведені.
Може це вебасто гріє, то сол, там якась ще фігня є, коротше, під капотом, типа.
Я тут допоміжу, що.
Коротше, робота кипить. Так, друзі, ну що, день другий. Сьогодні у нас вже займаємось бусом безпосередньо full контакт, як то кажуть. Що я роблю? Я його матую. Коротше, зашліфую, шліфую, стираю це все покриття. Що робить Олександр. Олександр у нас робить що? О, правильно. Він займається зварочними роботами. Ось вирізав це. Така штука у нас буде. Куди? Правильно, на вікно. Ось на це вікно у нас буде ось така штукенця. Всім привіт для вас. Це продовження того самого випуску. У нас вже сьогодні наступний день. Автомобіль вже перетертий, заматований, заїхав на покраску. Красити будемо тим, чим я вам і показував, тим і будемо фарбувати. Заїхав вже на фарбування. Перетертий весь от. Там вже зроблено, тут витягнули, була вм'ятина. Попередньо заїхали, майстер ще інший витягнув вм'ятину. Відмили запасочку. І це шикарно. А всередині ось що у нас вийшло. Ось такі захисні сітки. Не знаю, як так круто виглядає. Ось автомобільчик, який у нас перетертий. Номера під лобовим. Зараз обклеюю. Доручили мені відповідну задачу. Відповідальну задачу. Обклеїти скотчем. Зараз буду продовжувати цей процес. Тут також почав, пам'ятаєте, була дирочка, показував. Заварили, підшпаклювали. Також там була м'ятина, також підшпаклювали.
По мінімальному, коротше, так, щоб максимально швидко зробити. Автомобіль підготовили, зараз вже до фарбування його. Останній етап, повторюсь, приклеїмо, потім обезжирюємо і працюємо. Працюємо далі. Друзі, підготували автомобіль до покраски. Зараз розводять хлопці Раптор, будуть його колірувати. Чому? Тому що він у нас є в наявності нейтрального кольору, тобто безколірний взагалі, і є чорний колір. Зараз будемо розводити, а поки що от покажу. Чик. Hiace. Отак от все. Обклеєно. Чик-чик. Заклеєно. Фарбуємо разом з цим всім. Тут акуратненько отак, а все решта фарбується.
Це ж я не буду ніде, ні, серйозно.
Роман, тебе ніде не буде, старий.
А?
Тебе ніде не буде.
Дивися, ну, блядь. Зараз будемо.
Ми тебе закриємо, старий. Скажи хоч, що ми робимо, що ми робимо, що це таке ти бачиш?
Дивимося, як нас наїбає. Я думаю, що це відповідь.
Її треба збавтити, давай буду бавтити.
Бо.
Да, дай Боже. Вот це цього, тверді.
Ні, почекай.
Растворитель? Це растворитель.
Почекай.
А ми його що, витрили?
Відповідальна робота. А?
Чекай, що щось.
Що ми?
Тако, давай одну банку мішай. Це що є?
Тверді. 37.
Давай мені.
Що ти його? Растворитель.
Руку тренуєш?
Да.
Да?
Ні, розчинник мені дай.
Це розтягнемо, да?
Угу.
На. Збита, свіжо, свіжо збита. О, постав.
800.
Тара, да? А так то має 711 грам, да?
Ну да.
А ти можеш?
Мотає.
Це що?
Ну, то я. Ну, ні.
Нам не стане 5 банок. Чекай, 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 чекай.
Друзі, привіт, вітаю! Надіюсь, мене чути. Сьогодні у нас сонячна погода, тому буду продовжувати з вашого дозволу в окулярах. Приїхав я на це місце, звідки і почався у нас сьогоднішній випуск влогу. Для чого? Для того, щоб показати вам результат нашої роботи. Хочу показати те, що у нас вийшло зробити для передачі військовим. Прошу, Toyota Hiace після роботи. Надіюсь, мене чути сьогодні, бо у нас сьогодні погодка досить таки вітряна. Що було зроблено з даним автомобілем? По даному автомобілю були пророблені наступні роботи. Було, як ви бачили, в принципі, старався вам показувати все. Скажімо так, об'єм роботи був чималий по кількості робіт, але по складності цих робіт, ну, вони були не, скажімо так, якісь мега складні. Тобто там звичайно, підварити, одним словом, там підшпаклювати, вирівняти. Тобто автомобіль, в принципі, приїхав вже в чудовому стані. Дивіться, які диски чорні ми. Ой-ой-ой. Які чорні диски у нас. Давайте заглянемо, як ми її покрили.
Покриття тільки-тільки свіже. Вчора був автомобіль покритий, сьогодні тільки його забрав. Ось ви можете бачити, покритий він такою штукою. Автомобіль покритий раптором. Даний засіб допомагає захистити лакокрасочне покриття автомобіля, взагалі кузов сам захистити. І він має таку текстуру, якщо подивитися, він наноситься більшого розміру пульверизатором з більшим діаметром. Для чого? Тому що, ну, чому? Тому що він сам густіший, ніж звичайна фарба. Хлопці це вчора розводили, фарбували. Вони це робили, скажімо так, не вперше. Тому ну, якби всі пропорції я не знаю, але все вказано, в принципі, на упаковці. Всередині, що було зроблено всередині? По запиту від військовослужбовців нас попросили закрити якось вікна. Суцільною бляхою закривати, ну, якось воно не дуже би виглядало, тому було прийнято рішення зробити всередині перфорованою бляхою ось такі вставки і їх точечно поприкріпляти. Кріпляв, бачите, досить таки часто, і це дозволило цій блясі не вібрувати під час руху. Плюс то, що він вирізав їх просто ідеально рівненькими, ну, так ніби по лекалах оригінальних вирізав. Класно, коротше, зроблено, не гримить взагалі. Більше того, я вам скажу, в автомобілі якась навіть частинка такої обезшумленості з'явилась. Тобто воно спрацювало більше як обезшум. Ну, не знаю, можливо, це мої фантазії, але мені здається, що в автомобілі стало тихіше їхати. Ось бачите, як воно виглядає. Воно ще потім поржавіє ось таким. Воно буде взагалі виглядати, в принципі, по призначенню. Так, що у нас тут? Велика кляпа, чікс, запасочку відмили. В принципі, як і всі диски, дивіться, яка вона, ну, блін, яка вона була, треба було вам зняти. На жаль, не всюди брав камеру з собою, тому що я особисто його там і відмивав, і полірував. Ви бачили, так, поліровку, але мийки ви не бачили. І ще там такої роботи, там ми каталися за пулівізатором, тому що були такі всякі трабли в процесі роботи. Приїхав на Дніпро-М, замовляли пулівізатор з потрібним діаметром, поїхала тільки упаковка від такого пулівізатора. Всередині був інший. А той, який нам потрібен, був в іншому місті, і тільки там, і тільки в одному екземплярі. Коротше, це <clears throat> свої нюанси. О, бачите, навіть дивіться, ще скотч не додерли. Ось. Ще зараз цим займемося. Ззовні не мив, звісно, бо тільки ж кажу, після покраски. В принципі, і вікна навіть не витирав, витерли так попередньо тряпочкою вам витер салон, щоб от познімати, показати.
Друзі, всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, прокоментуйте, хоча б якось щось киньте в коментарях, це дуже допомагає просувати відео на платформі YouTube. Поставте вподобайку або поставте негативний пальчик донизу, якщо вам не сподобалося те, як воно там знято, зроблено, чи, можливо, взагалі сам я вам не подобаюсь. Це не важливо, просто зробіть це. Не скупіться на негативні, також на позитивні. Кому сподобалося. Ще раз кажу, підписуємося, коментуємо. Саме основне, донатимо нашим Збройним силам України. В описі під даним відео будуть усі реквізити для донату на наш фонд. Там також ви знайдете детальний опис усіх програм, чим займається наш фонд. Друзі, всім дякую за перегляд ще раз. Дякую всім захисникам за службу. Дякую усім, хто має позицію і підтримує Україну, не тільки має позицію, але й підтримує Україну донатом, якоюсь своєю роботою, віддачею, якогось часу. Всім волонтерам, всім, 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 всім дякую, всім дякую за те, що в цей непростий час, стільки часу вже йде, триває війна, але ми стоїмо і стоїмо міцно. Друзі, слава Україні, слава героям! Пока! Тут же насправді пройшло 2 тижні і все перегралося. Мав вести автомобіль козакам я, але повіз інакший, повіз L200, а цей автомобіль привіз Юра. І, ну, коротше, цей автомобіль доставили хлопці з Чорткова, і от зараз їдемо передавати козакам. Поміняли ще ГРМ. Що, всім мирного неба бажаю вже, щоб пошвидше зникла ця вся русня, впала на неї якась ядерна бомба, якісь інопланетяни з'явилися і розмочили цю всю здоровий цей кусок такий суші, не знаю, просто вбили там всіх цих орків. І ми собі зажили спокійно. Всім нам того бажаю. І що, дякую за перегляд. Всім па-па-па.
Взвод безпілотних авіаційних комплексів 183-го окремого батальйону 122-ї бригади дякує Станіславу Чумаку та його спільноті за придбання цього автомобілю Toyota Hiace для нашого підрозділу. Разом з ним ми зможемо ефективно виконувати бойові завдання. Слава Україні! Героям слава!